Художня студія «Жемчужина» представляє різні техніки для створення творчих робіт.
Сьогодні ми на майстер-класі з техніки кінцугі. Стародавнє японське мистецтво кінцугі полягає у тому, щоб, реставруючи зламані предмети, підкреслювати тріщини за допомогою золота. Розбитий, а потім з любов'ю відновлений предмет парадоксальним чином стає ще міцнішим, красивішим і ціннішим, ніж до поломки. У нашому житті теж часом трапляються поломки, від яких не просто оговтатися. Це травми, фізичні та психічні, це те, як ми можемо зцілити себе. Арт-терапевтична техніка унікальна, дає натхнення і наснаги жити далі.